Традиційна рубрика «Обробка квітучих». Оглядаю стан рослин після потужних триденних злив. Волотисті гортензії почуваються чудово, троянди також здорові, а ось широколисті гортензії в ґрунті постраждали від дощів. Бачу гниль на квітконосах. Перший в переліку Магнікур Стар, препарат проти іржі, адже одна з троянд в садку мала спори гриба на листі, тож маю контролювати її розповсюдження на інші рослинки. Додаю також фунгіцид Ревіона, ночі в нас вже доволі прохолодні, тому контролюємо борошнисту росу та плямистості, і свіч від тих самих гнилей. Тож фунгіцидне тріо сьогодні має саме такий вигляд. Інсектицидна частина складатиметься з аплауду, бачу доволі багато білокрилки в садку. Білокрилка видається маленькою і непомітною, але з легкістю переносить величезний спектр захворювань. Підсилюю дію препаратом балазу, таким чином перекриємо ще гризучих і сисних шкідників та кліща. Здобрив сьогодні плантафол, в мене формула 0,25-50, але його з легкістю можна замінити на монокалій фосфат. І занотовуємо серпень, місяць, коли з підживки ми забираємо азот. Максимально допустима кількість азоту на рівні 3, максимум 5. Обов'язково додам мегафол, він чудово допомагає як при перезволоженні, так і під час посухи. Тепер чекаю вечора та зниження температури до 25 градусів. І весело проводжу час з оприскувачем. Не нехтуйте профілактичними обробками. Здоров'я вашим рослинкам та мирного неба вам!